Інтересных благодатных святых, безсребреников Кіра і Йоанна, і з ними мучениць Афанасії і дочерей її Феодосії, Феоктісти і Евдоксії. І так, благословенный Кір получив від Бога великый дар ісцелення. Він лікував людей і до чого прикасався, які раны лікував, совершав то великым талантом, даному від Бога, да ще й молитвою і власною святостю. Йому пізніше став помагати і Йоанн. А так ся стало, што у тому місті кинули в тюрму дівочок християн, християнок, котрі вже з юности проявили особливый подвиг, без всякого страха ісповідували Христа Ісуса. Кинули їх у тюрму і мучили їх, додівали. Та Кір і Йоанн, ці двоє людей, котрі продовжали лікувати людей, помагати, переживаючи, щоб дівчаток не зломили, щоб вони відказалися від Христа, вони прийшли і поддержали цих дівчаток. І осталися дівчатка вірні Христу, но за то, што поддержали вони молоденькых християнок, пострадали Кір і Йоанн і самі. Для нас школа велика. В першу чергу мы споминаєме свої дитячі рокы. У тых сім'ях, де в Закарпатті, а в селах це были преимущество всі діти віруючі, всі крещені, в неділю в праздники всі были в храмі, или, по крайній мірі, переважна більшість. І тогда мы виділи одно чудесне діяння. Якщо до 7 років воспитані были діти у вірі, то пізніше у радянськых школах ніяка атеїстична пропаганда не выбивала з дітей віру. Діти оставалися віруючі. Просиме Бога, щоб Господь молитвами Кіра і Йоанна дав і нам такі таланты, щоб мы были способні лікувати себе у тых болезнях, котрі нам подручні, тої традиційної медицины, хоча, безумовно, ніколи православні не отвергали професіональне лікування у лікарнях і від добротных лікарів.
До святих наших дівчаток церковних Феодосії, Феоктисти, Євдоксії і матері Афанасії молимося. Святії мучениці, моліть Бога за нас, щоб і наші діти були такі тверді у вірі, щоб і наші діти виділи поведінку, подвиг старших наших, завжди держалися їхнього приклада. Бо главна, одна з главних задач чоловіка в цьому світі – знайти правильний духовний путь і піднятися у небесну вись і від Бога получити награду Царство Божоє. І нині у посланні Євангеліста Іоанна в другій главі є предупреждення. Уже в ті часи люди знали о послідніх часах і в любое время рахували посліднє время. В любому случаю християнинові посліднє время тоді, коли він помирає, і вже після смерті зразу переходить у духовний світ, хоча після його смерті ще історія продовжується, но йому то вже приходить стати перед Богом. Діти, призиває Іоанн Богослов, посліднє время. Ну, як ви чули, що прийде Антихрист, то й тепер уже появилося много антихристів. Тому то й познаємо, що посліднє время. Вони, оті антихристи, оті безбожники, і активні безбожники церква називає сатаністи, вони вийшли від нас, но не осталися з нами. За те, що вийшли від нас, через то відкрилося, що з нами були, но не всі наші. І ми, християни, определяємо, де канонічна церква, а де її подмена. В этом отношении особливо просимо Божу Мати, благослови нас, щоб нині люди наші знали, де канонічна церква, держалися її і утікали від розколів, роздорів і различних сект уній. Бо так лиш поступаючи, перебуваючи в істинній вірі, як і наші предки в Закарпатті 1150 років православні від Кирила і Мефодія, і тут би були б діти Божі, по слову євангеліста Йоанна, а в вічності в'єдно з нинішніми поминаємими мученицями і стали би ми наслідниками по милості Божої Царства Божого. Амінь.